Друзі, сьогодні я хочу трошки вас познайомити з тим, як фотографувати зіркове небо. Ви бачили, напевно, багато таких фотографій в інтернеті, вони зачаровують, люди цікавляться такою зйомкою, з задоволенням розглядають ці фотографії потім. Але є деякі нюанси, які потрібно враховувати, коли ви фотографуєте зіркове небо. Я не буду вам розповідати зараз, це неможливо дуже швидко розказати всю техніку зйомки. Це досить складні нюанси, ми це розглядаємо більше на повних курсах, на уроках школи. Але я познайомлю вас з деякими такими тонкощами, які, можливо, ваші фотографії зроблять кращими або більш приємними для глядача. Переходимо до нашої теми. І на що я хочу звернути увагу. По-перше, які налаштування на камері. От, до речі, це якраз той випадок, коли ми використовуємо ручний режим. Справа в тому, що багато фотографів-початківців чомусь вважають, що використання ручного режиму – це таке найвищий фотографічний пілотаж. Насправді я вам скажу, що це не зовсім так. Найвищий пілотаж – це коли ви вмієте підкорити автоматику камери своїм бажанням, і вона робить те, що ви хочете. Так от, коли ви фотографуєте зіркове небо, оскільки це проходить вночі, більше того, ви шукаєте місце, де нема таких паразитних вогнів, які б вам щось підсвічували. Тому камера в цих умовах не може сфокусуватися, і більш того, вона не може вам вірно підібрати експопару, не може встановити витримку, діафрагму і так далі. Їй замало світла. Тому в цих випадках ми якраз і використовуємо ручний режим. Ось бачите, ставимо буковку М, і в ручному режимі ми можемо, як ви пам'ятаєте, встановлювати і ISO, і значення діафрагми, і значення витримки. Да, всі налаштування камери нам підконтрольні. Так от, як правило, я вам диктую такі стартові, так би мовити, налаштування, але ви розумієте, що в ручному режимі спочатку треба зробити фотографію, подивитись, що ви отримали, і потім внести відповідні корективи, якщо фотографія буде цього вимагати. Як правило, знімають вночі на високих значеннях чутливості, тому що світла мало. Ну, це може бути і 1600, може бути навіть 3200. Якщо камера дозволяє підняти вище, там до 6400, може бути 6400. Витримку, як правило, встановлюють довгу, ви це розумієте, тому що, знову ж таки, мало світла. Так? Ну, а діафрагму відкривають якомога ширше, знову ж таки, з тою цілею, щоб більше світла від зоряного неба потрапило нам в кадр. Але я покажу вам деякі нюанси. От звертаю вашу увагу на фотографію. Ви чітко бачите, що всі зорі, які рухаються навколо полярної зірки, в даному випадку, бачите, такий зірковорот. Да? Але всі зорі, вони білі, в даному, от вони всі білі. Якщо ви подивитесь на небо, то ви звернете увагу, що зорі взагалі-то мають колір. Жовтуваті бувають, червонуваті, блакитні і так далі. І от виникає питання, а як же зробити так, щоб зорі зберегли свій колір, і ви могли показати потім на вашій фотографії кольорові зорі, от саме так, як ми бачимо очима.
Ось бачите, ще один кадр. Також вони майже повністю білі, ну трошки-трошки є кольору. Так, покажу вам зараз свою фотографію, де ці зорі кольорові. Ось. Цю фотографію робив під Києвом. І ви розумієте, що я не розфарбовував в фотошопі кожну зірочку окремо. Да? Отут блакитним, тут таким фіолетовим, тут таким жовтим, тут трошки рожевого. Да? Справа в тому, що це дійсний колір зір, але виникає питання, як його отримати на фотографії. Справа в тому, що коли ми в ручному режимі встановлюємо якісь налаштування і перевіряємо, що в нас вийшло, то, як правило, ми хочемо, щоб дуже добре вийшли зорі, тобто, щоб вони були такими яскравими. Але як тільки ми отримуємо яскраві зорі, треба розуміти, що вони на нашій фотографії просто пересвічені. А якщо вони пересвічені, то я думаю, що більшість з вас вже знає, якщо вони пересвічені, то йде втрата інформації про колір. Тобто вони всі стають білими, незалежно від того, як вони виглядають насправді. Тому коротенька вам рекомендація. Якщо ви хочете зберегти колір зірок і дійсно, щоб вони виглядали, ну, ближче до того, або більш так святково, я б сказав, да, або більш насичено, вам потрібно встановити в ручному режимі такі налаштування, щоб зорі були трошечки-трошечки недосвічені, ні в якому разі не пересвічені. Якщо вони будуть недосвічені або нормально просвічені, то ви збережете колір цих зірок, і у вас будуть і жовтенькі, і блакитні, і рожеві, і всі-всі кольори ви збережете. Потім при постобробці ви, звичайно, зможете змінити і насиченість, і контраст. Це все робиться. Але для того, щоб постобробка була якісною, вам потрібно, щоб у вас була інформація на вашій фотографії. Так от, для того, щоб зорі зберегли свій колір, вам необхідно зробити так, щоб вони були трошечки-трошечки недосвіченими і ні в якому разі не пересвіченими. Це залежить виключно від вас, тому що, нагадую, ми працюємо в ручному режимі і всі налаштування встановлюємо так, як нам хочеться. А наше завдання – зберегти колір зір. Тому фотографія має бути трошечки недотриманою. Нагадую, що ми можемо побачити на камері. Як тільки ми встановлюємо в ручному режимі, ми можемо керувати витримкою. Витримка, як правило, встановлюється доволі довго, ну, наприклад, півхвилини. Діафрагму, якщо є можливість відкривати широко, ось діафрагма у нас, бачите, якщо є можливість, об'єктив світосильний і є можливість відкрити її, відкриваємо до значень там 1,8, 2,8, якщо можна. ISO, я вже казав, встановлюємо доволі високе, 1600 або навіть 3200. Робимо тестовий кадр, дивимося, як виглядають наші зорі, перевіряємо, чи збережено колір зір. Якщо колір не збережено, тобто ви бачите просто білі плямочки такі, да? Білі кругленькі плями, Це говорить про те, що нам потрібно або закрити діафрагму, наприклад, на одну ступінь, або скоротити витримку. Ну, от було 30 секунд, ми можемо поставити 20 секунд, це на третину коротше. Да? Або зменшити ISO. До речі, я як от працюю, я йду по шляху зменшення ISO. Я поясню чому, тому що ви пам'ятаєте чудово, що збільшення ISO приводить до росту шумів. А фотографії зоряного неба – це такий чутливий елемент. Чутливість полягає в тому, що розмір шумів буде співпадати з розміром найменших зірок. І тому, коли ви потім в постобробці будете прибирати шуми, хочете ви того чи ні, але програма прибере й найменші зірки. Тобто зірок на небі стане суттєво менше. Тому краще, коли ви працюєте от з такими налаштуваннями, як я вам тільки що сказав, то краще, якщо ви побачили пересвіти на зірках, краще просто зменшувати ISO, залишивши витримку і діафрагму в тих положеннях, які ви встановили перший раз. Тобто відкрита діафрагма і досить довга витримка. Ну, сподіваюся, що вам ця інформація буде корисною, і ви зможете її використати в своїй практиці. І більше того, якщо вас зацікавить, як я вже казав на початку, фотографування зірок – це така дуже велика тема, вона вимагає дуже багато знань і вмінь. Да? Тому приходьте в Київську школу фотографії, і ви там зможете повністю ознайомитись з тим, як це робиться, що для цього потрібно, які налаштування на камерах потрібні. От я вам просто поясню. Я фотографую зірки навіть компактними камерами, те, що мильниці називаються, да? У мене фотографії зіркового неба з оцим зірковоротом, такими простенькими камерами. Тобто головне тут вміння, а не камера. Звичайно, камера впливає на результат, але найперше, що впливає, це вміння фотографа використати ті чи інші налаштування. Всьому цьому ми якраз в нашій школі і навчаємо. Приходьте до нас вчитися, будете все знати.